Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, як будемо святкувати Новий рік. О, друзі, ну дивіться, в мене є ідея. Наприклад, давайте там я ще там в шапці профіля закріплю там свій нік в Роблоксі, от. І будемо грати в Roblox з вами. О, друзі, давайте домовимося. Наприклад, якщо Новий рік в ніч з 31 на 1 січня, о, тому в нас новорічна сходка в Роблоксі. Давайте домовимося, що вона буде 31 грудня, буде вона десь в 15:00. От, я не знаю точно коли, але там в 14, в 15, ну максимум в 16, тому що вже там нам треба буде ще там готувати салати і так далі. О, друзі, тому давайте домовимося за українським часом виходить за українським часом 31 грудня в 17:00 давайте в нас буде в Роблоксі сходка. От, я ще зроблю опитування там 26 грудня і обговоримо, в яку ми будемо гру грати. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Хто грає в Roblox, обов'язково приєднуйтесь до мене, приєднуйтесь до мене 31 грудня в 17:00 за українським часом. От.